Ви скажені. В першій частині ви набрали три тисячі сімсот переглядів. Це найкращий результат на довгому відео на даний момент. Не смію затримувати та випускаю ось вже другу частину. По традиції нагадаю за конкурс в телеграм-каналі, результати будуть на сто учасників і давайте почнемо відео.
М.
Я нашов цей ключ. Що
М. Я пишечом.
тисяча сімсотий рівень я підняв ось на цьому відео, тому далі буде лише фрагмент з нього.
Я ж на, я ж на тесте, я, я ж на бублике.
Фіст і, і, і закладай у цю коробочку.
Там
Закладай. О, все.
О, чи.
ты просто своим хитбоксом чуть-чуть мешаешь.
Так,
Не випало.
Ну, так, всё.
у мене тисяча сімсот.
Відразу переходимо до останнього ен пі сі за тисячу сімсот двадцять п'ятий рівень. І все, тепер у нас новий квест, і фастом переходимо до нового квесту. Зараз мені залишився ще один рівень на звичайному Water Kung Fu, і я зможу купити собі Sharkman Karate. Оу, тепер в мене є чотирисотий level, і ми можемо робити Sharkman Karate. Ну або Kung Fu, коротше, Water Kung Fu ві два. Коштує воно дві тисячі п'ятсот белі та п'ять тисяч фрагментів. Все, тепер у нас є Sharkman Karate. Ну що, давайте його будемо качати. <clears throat> Так, як ви бачили, я вже взяв Sharkman Karate, це, е, звичайне тільки ві два. І буду зараз його качати. Так, щас ось вам буде. Давайте виключу інстинкт. Ой, понеслась. Скільки мені тут? сорок сім! Ого! Просто дивіться, дивіться на це, йо, п'ятдесят сім. Давайте щас прокачаю та покажу вам за двохсотий level скіл. Перший скіл я трохи зрозумів, як юзати, а ось другий. Та ну, вони ще одинакові. Де, де він, де він? А ось. Що, три тисячі? Ще один рівень і буде бос. Так, ось я вже і все. Нарешті у нас новий квест. Зараз швидко візьму. Це у нас Кіло Адмірал. Якщо ви бачили мій відос з Аурою, то я його вже вбивав. Таке надоїдливий бос, треба з ним ще погратися, щоб його вбити. Зате мастері трохи гарно дав. Все, давайте, щоб час не тягнути, я продовжу або коли буде триста мастері, або коли качну тисячу. Коротше, новий квест коли буде. Все, давайте, бам. А, ні, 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 треба стати вкачати. Ну давай на максимум зараз вкачаю, напевно, дефенс. І наступні стати, напевно, буду вкачувати в меч. Ну, я ще подумаю, так що все, тепер бам. Знову останній ен пі сі, нарешті в мене є черепаший острів. Як же ж я давно його хотів. Так, качаємо ще стати. Та переходимо на довгоочікуваний острів черепахи, ну як я його називаю.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, Już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel.
Перший квест — це у нас Fishman, ну коротше, риби з мечем. Все, давайте їх почнемо зараз вбивати. Я роблю, вбиваю першого N P C та останнього. Все, початок покладений і ну як же, короткий кінець, як я люблю такі гарні числа, і тисяча сімсот сімдесят сьомий рівень, хай буде просто тут. Як же неочікувано заспавнився фрукт. Зараз до нього фастом прийдемо і побачимо, що це буде. В другому морі може щось... Ні, не може. Я думав, випаде щось гарне, але спайк. Забудемо про цей момент. Проще. Так, ось у нас заспавнився легендарний ауромен, ну, коротше, який продає ауру, і він дає нам білу ауру, яка виглядає дуже гарно, по правильному сіру. Новий фрукт знову, дві тисячі метрів, та куди ж це чапать? Для вас це, звичайно, буде швидко, і Фалкон, ну, як сказати. Мене радує, що це хоча б не спайк, хоча фрукт такий собі. Фенікс, да, <laughs> Фенікс ві два. Цікаво. Ось в такому незвичному рівні я прокачаю тисяча вісімсотий level. Зато отримую пел шарф, тобто шарф Катакурі, і гайд в мене на нього є вже на моєму відео. Ну що, переходимо ось до нових квестів і як швидко закінчуємо на ньому. тисяча вісімсот двадцять п'ятий рівень і переходимо до Форест Піратів, якщо не помиляюсь. Так, це Форест Пірати, я їх вже вбивав, тому я трохи з ними знайомий. Давайте зробимо знову це швидко, але не забуваємо прокачувати стати. Я хочу вже прокачати трохи меч, щоб потім також використовувати і прокачувати меч, бо мечів в мене зібралося чимало. Ну що ж, беремо останній квест, тисяча вісімсот п'ятдесятий рівень зараз швидко набиваємо і переходимо далі. Ось для вас це буде зовсім швидко. Трохи прокачався, але в мене чотириста рівнів на Sharkman Karate, тому переходимо і беремо новий стиль. Хочу отримати зараз драконій стиль. Купуємо в сабі за півтори тисячі фрагментів і все, тепер у нас є драгон. Не знаю, який він буде, ну давайте будемо його зараз тестити. Завжди приємно дивитися, коли так багато рівнів іде. Вбиваєш ще одного боса і ще більше йде. Так, давайте зараз заюзаємо перший стиль і три тисячі урона, або я неправильно його юзаю, або так і є. Ну, як і в минулому разі, так само. Вкачуємо швидко стати в меч. І ось вам показав тільки що, як я прокачую level та дивлюсь відео. Це вам була, типу, як міні-пасхалка. Все, новий квест, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий level, це Капітан Слон. Зараз ми з ним швидко розправимось, хоча це не так буде і легко. Я його вже вбивав за ауру, коли знімав відео, тому знаю, який він. За нього не дає багато екс пі, але непогано насипає рівнів за стиль бою. Переход, і ось у нас заспавнився неочікувано фрукт. Зараз підійдемо і побачимо, що це знову шлак. Чому білі фрукти тут тільки спавняться? Не може бути щось нормальне. Так, новий фрукт і давай тільки щось не біле, любо що. Чесно, коли підходив, думав, що це щось на кіцуну схоже, але це діамант. Навіщо тебе додали? Краще була б кіцуна, ну, краще, ніж білий фрукт. Так, знову у нас останній тепер Е, бос, точніше, останній бос, у нас новий рівень. Все, тепер у нас новий рівень, і побачимо, де це далі буде. Чесно, я не знаю. Це буде знов на Черепашому острові. Доволі ж багато тут рівнів, багато треба буде прокачуватись. Так, все беремо, це якісь молоді пірати, і починаємо їх вбивати. Для початку їх треба знайти. Це перший бос і по традиції останній. Чому я говорю бос, як це ен пі сі? Все, новий фрукт неочікувано, і будемо зараз шукати, де він. чотириста метрів десь недалеко. Так, неочікувано, але це на Черепашому острові. Я в цьому місці перший раз його бачу. Цікаво, що це і чому Рокет так схожий на Кіцуне. Може, мені всі так схожі, не знаю. Ну, це Рокет, це якби... Що мені сказати? Ви самі все знаєте. Так, вбиваємо ж піратів, і нам випадає Рубер. Рубер — це, тобто, фрукт Луфі. Зараз буде триста mastery і все. У нас є триста mastery на цьому драконьому стилі бою, і будемо дивитися всі стилі. Ось останній, і я не попав. Ну, коротше, чотири тисячі урона, це, в принципі, нормально. Купуємо швидко знову ауру кольорову, це в нас жовта, але мені більш подобається, якби біла. Так, вбили тільки що ось останнього ен пі сі, і тепер у нас новий квест. Це в нас мушкетер пірати. Будемо перевіряти, які ж вони сильні. Це звичайний ен пі сі, а я Будда, тому вони для мене не сильні. Все, зараз давай беремо і все. Тепер у нас новий квест. Ось так це швидко робиться. Ну, для вас. Для мене це трохи зайняло час. Дуже добре, що в мене є два ікс money, тому що дадуть більше грошей. Ось я вам показую, де знаходиться Beautiful Pirate, бо сам його шукав. Це останній бос для кольорової аури. До речі, можете подивитися відео на каналі. Все, пройшло деякий час, він мене заспавнився, і як він мене вбив? В нього ж там взагалі не було хп. Ну, я йому зробив помсту, все, тепер я його вбив. І що ми робимо? Правильно, супер спідран, і в нас вже буде новий квест. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рівень. Трохи не хватає, і все, тепер хватило. Чимало часу ми прокачалися саме на Черепашому острові і вирушаємо в нову пригоду. Новий острів, бам! І я бачу цей острів вперше. Я розумію, що це за острів, але де він знаходиться, я не знав. Все, це якийсь риба, у нас новий квестмен з довгим нікнеймом, і тут у нас скелети, яких я хотів давно, чесно, вбити, щоб отримати ось ці кістки, тому що за них можна купувати різні прикольні речі. Супер переход, і в мене тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рівень, як я хотів його отримати. Беремо останній квест на звичайних скелетів і все, йдемо тепер у бій. Начебто недавно я закінчував з першим морем, з другим, і тут уже скоро буде максимальний level. Беремо на Living Zombie новий квест і супер пригод. Накопив чотириста mastery на драконьому стилі і будемо зараз отримувати новий стиль. Але перед початком давайте зайдемо все ж таки і прокрутимо кістки, тому що це для мене перший раз і цікаво, що ж випаде з першого разу. Що це таке? Legendary item. Я чув, що якась есенція є. Добре, що був лош на приватці, і він мені об'яснив, що це робити, і пояснив, що шанс на неї два відсотки, і мені дуже пощастило. Я чесно не знаю, що це таке, але я все ще розумію, це два відсотки, і вона дуже... Все, ми його вбили, і нам випадає Holy Crown.
Тобто якась нова корона, якої в мене точно не було. Титул Шинігамі і сорок кісток. Ось як виглядає вона на мені, напишіть в коментарях, чи личить. І будемо відкривати за кістки. Може, щось вип'ємо гар-, нормальне, гарне. О, Golden. Коротше, я не знаю, що це. А, це аксесуар. Ну, такий для Хеллоуіна, начебто виглядає непогано. Так, ну давайте далі продовжимо. Ле, опять? Знову? Легендарний айтем? Це доволі неочікувано. Ну що ж, будемо знову <laughs> назад іти до... І будемо вбивати, може випаде коса. Ні, не випала. Зато сорок знову випало кісток, і ми знову крутимо. Надіємося на щось гарне. О, фрагменти. Якраз я їх хотів отримати. Так, ми пройшли рейд, це просто щоб інформація була, і я отримав суперх'юмана. Зараз ось вам покажу і прокачку, і плюс мені випала бандана. Так, завжди цікаво дивитися та приємно, на коли так багато левелів прокачується. Отримуємо ось такий аксесуар. Тепер у нас дві тисячі двадцять п'ятий рівень. Ось в мене ще й два ікс пі плюс, ой, два ікс money, це вже хорошо. І знаходимо фрукт. Так, це Quake. Думав, що знову Кіцуне, але Quake теж непогано, один мільйон коштує. Ну і рідкісний тако, також нормально. Так, знову, ну, дві тисячі п'ятдесятий рівень, це вже щось значить. Випала нам есенція, будемо зараз знову вбивати цього Soul Reaper.
А він мені пише what's good, типу.
І що? Я так знаю, який він там урон йому давав. Ну да, дякую, дякую, дякую! <laughs> Да, супер!
А мені,
Типи, мені випало.
а мені,
Що?
Хеллоуін скайт.
Що тобі є?
Мені випала коса.
мені теж другий раз випало.
А містик?
Маленький.
Ого.
Це п'ятнадцять відсотків на неї шанс.
Опять фрагменти.
Якраз. Ой, давай кажи, чи, чи випаде, чи ні, мені треба з основи зайти.
О, мені щось нове випало. Підожди. О, ця шапка, прикол.
О, гумібер.
Бір, типа. То я буду фа...
Опа, у нас тут новий квест під'їхав, зараз будемо йти його виконувати.
М, Айда, давай.
О, о, фрукт заспавнився, прикинь.
Фрукт? <gasps> Скажи, який фрукт? А де він є? А де ти є?
Та щас він мене тепне, може, в ту сторону. Ну, ні, не в цю сторону. Ну да, дев'ятсот метрів, щас ще найду.
Я вмираю! Чому сто тридцять хп?
<laughs> Так, сто шістдесят метрів.
Все. Куда? Ліво, право.
Та ось десь прямо. Ну а що може ще випасти з цього?
Знать. Ну да.
Все, зараз підходимо, вбиваємо останнього боса і будемо закінчувати відео. То чого опять я говорю боса? Це ж не бос. Все. Це кінець відео. дві тисячі сотий level. Дякую, що ви дивились відео аж до самого кінця. Чекайте нових відео та пишіть свої ідеї для наступних. Все, з вами був Koto. Нехай щастить.